Нещодавно вийшло кілька серіалів, які вже привернули увагу глядачів. Тут є драматичні історії про боротьбу за владу, футуристичні фантастичні сюжети та загадкові детективи. Сьогодні подивимось на п'ятірку найцікавіших нових серіалів. Поїхали! вісімнадцяте століття. Гавайські острови охоплені війнами чотирьох королівств. Каяна повертається додому, розуміючи, що лише об'єднавши народ, можна захистити його від зовнішніх загроз. Його шлях сповнений кривавих сутичок, хитромудрих інтриг і важких доленосних виборів, де кожне рішення визначає майбутнє островів. Саме у вирі цієї боротьби зароджується сила, яка веде до історичного об'єднання і піднесення великого короля Камехамеха Першого. дві тисячі сто двадцятий рік. П'ять корпорацій контролюють землю та колонії, а новітні технології дозволяють переносити свідомість у синтетичні тіла. Важко хворій дівчинці Марсі вдається вижити, переселившись у Венді, і вона одразу опиняється у вирі подій, коли на землю падає таємничий космічний корабель з невідомою формою життя. Кожен крок загрожує смертельною небезпекою, а боротьба за виживання та захист людства стає її головною місією. Через ризики, відкриття та неочікувані повороти формуються події, які змінюють життя Венді назавжди. Габріель Бук керує антикварним книжковим магазином, але його справжня робота – розплутування загадкових і заплутаних справ, що не під силу іншим. Книги стають інструментом, який відкриває таємниці, а кожен клієнт приносить нову історію і нові випробування. Разом з нестандартною командою він розкриває злочини, долаючи власні сумніви та небезпеки, що чатують на кожному кроці. В його руках знання стають зброєю, а мудрість і спостережливість ключем до порятунку тих, хто звертається по допомогу. Місто Амберленд охоплюють підпали, що розпалюють страх та хаос серед мешканців. Колишній пожежний Дейв Гатсен та детектив Мішель Калдерон об'єднують зусилля, щоб зловити зловмисників, водночас борючись з власними страхами та минулим. Кожна нова пожежа загострює конфлікти і відкриває небезпечні секрети. Напруга зростає з кожним кроком розслідування. Вогонь стає не лише загрозою, а й ключем до розкриття темних таємниць міста.
Таємничий інститут забирає дітей з надприродними здібностями, щоб досліджувати їхні сили. Люк Еліс опиняється всередині, намагається вижити, навчитися контролювати свої здібності і водночас планує втечу. Кожен день у цьому місці сповнений небезпеки, а експерименти та суворі правила ставлять героя перед моральними та фізичними випробуваннями. У цьому холодному, безжальному інституті кожне рішення може стати останнім, але Люк рішуче налаштований вибратись. Це були п'ять нових серіалів, які вже встигли привернути увагу глядачів. Кожен з них пропонує свій унікальний світ, напругу і сюжетні повороти, які не відпускають до останньої серії. Пишіть у коментарях, який з цих серіалів ви вже бачили або плануєте подивитись наступним. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Це допомагає створювати ще більше нових цікавих добірок.